Такий пункт, як бути українцем, і на основі цього пункту ми вирішили створити такий проект, як навчально-розважальний дитячий комплекс «Україна очима дітей». Саме метою цього проекту є створення навчально-розважального комплексу, де б діти могли знайомитися з українськими традиціями, культурою, ремеслами, а також для створення національно свідомого покоління та розвитку в них патріотизму. Якщо ми якщо говорити про актуальність цього проекту, то варто зазначити, що наша країна на даний час перебуває в досить важкому становищі, і тому саме плекання національно свідомого покоління, яке би ознайомило з українськими традиціями та культурою попередніх століть, а також могло б їх розвивати та плекати в майбутньому, є надзвичайно актуальним сьогодні. Отже, цілі і завдання, які ми ставили перед собою, насамперед це дізнатися про необхідність створення такого проекту, далі провести опитування щодо занять, якими б хотіли діти займатися в такому навчальному центрі, також це пошук потрібної інформації для реалізації проекту, це е, також відбір кваліфікованого і творчого персоналу, які, які би могли працювати з дітьми, також це залучення батьків до співпраці з дітьми, вчителями, аніматорами, інструкторами і інформування про створення такого е, комплексу жителів нашого та сусідніх міст. Цільова аудиторія. Цільова аудиторія буде включати дітей дошкільного та шкільного віку з залученням їхніх батьків. Термін реалізації від трьох до шести місяців. Тепер ми скажемо про саме напрямки роботи, якими будуть займатися в такому центрі. Це насамперед техніки вишивання, мистецтво створення писанки, гончарство, плетіння з лози та народні ігри та забави.
На рахунок цих напрямків ви можете подивитися в нашому буклеті, а також у брошурці, там більш є детальна інформація. Також на, е, на карті знань, Хмара Тегі та на інфографіці. Отже, перший, мені здається, що найсмачніший напрямок нашого комплексу – це українська кухня. Саме тут діти разом з батьками матимуть можливість приготувати своїми руками українську їжу та її скуштувати. Це буде включати цей комплекс лише народну українську кухню. Наступний напрямок – це вишивання. Діти матимуть можливість ознайомитися з різними техніками вишивання. Вони робитимуть власні вишиванки, також проводитимуться різні конкурси найкращих робіт і отримання грамот. Мистецтво створення писанки є також цікавим напрямком, адже діти зможуть відкрити свою креативність і вони матимуть можливість дізнатися, що ж таке писанкарство. З ними працюватимуть народні умільці, які навчатимуть їх розписувати писанки. І також проводитимуться конкурси і вибиратимуться переможці.
Що на рахунок гончарства, діти матимуть можливість ознайомитись з українським гончарством, їм будуть розказувати, що саме собою представляє гончарство, де воно є найбільш популярним. І вони виготовлятимуть керамічні вироби, такі як, наприклад, сувеніри, прикраси, різні іграшки, відвідуватимуть народних майстрів з гончарства та музеї. Плетіння з лози. Діти навчатимуться, як плести з лози, також їхні батьки матимуть можливість їм в цьому допомогти і брати участь разом з дітьми. Вони вчитимуться, як виготовляти сировину для плетіння. І останнє, найцікавіший і, напевно, найвеселіший напрямок нашого комплексу – це народні ігри та забави, де діти гратимуться в народні ігри, вони співатимуть українські пісні, ставлять, будуть ставити різні вистави, проводити будуть різноманітні конкурси. Отже, даний проект повинен стати можливістю пізнати дітям та їх батькам глибину українських традицій та відчути себе невід'ємною частиною свідомої нації. Їм будуть запропоновані різні напрямки роботи, виконуючи які вони зможуть почерпнути щось нове і вагоме для себе, для своїх дітей. Дякую за увагу.